Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам порівняння відео е, Донфенгів, бо дуже багато людей, як оказалось, не знають, в чому різниця, чому є різні модифікації, що таке е, D H, D H X Донфенг, що таке D G, D G два і так далі. Е, наглядно, нові моделі двадцять четвертого року зборки, двісті сорок четвертий Донфенг D H X і двісті сорок четвертий D G два. Тобто це можна сказати з механічною коробкою, це у нас з механічною коробкою з реверсом двохдисковим зчепленням. Давайте поглянемо наглядно, чим вони відрізняються, в чому вони однакові. Одразу скажу, мотори в них однакові і е, коробки, в принципі, відрізняються деякими функціоналами, але в плюс-мінус однакові. Переднє місто такий потужний, посилений йде. Е, я б сказав, що тут стоїть міст, як на сорокових великих тракторах навіть. Та то може навіть і більш потужний. Тобто міст тут дуже гарний, є гідропідсилювач керма, він знаходиться за рульовою, е, получається, колонкою, за рульовою, вірніше, за е, рульовим чулком оцим от переднім, е, що, в принципі, запобігає додатковому, е, вірніше, не додатковий, дає додатковий захист від е, каміння, проходимості і так далі. Тобто туди нічого не намотується і все класно працює. На передньому мості також ми маємо вісімдесят кілограмів довантаження. На обох цих моделях буде стояти широка резина, це шість і п'ять шістнадцять і одинадцять і два, вірніше, тут, тут, по-моєму, на Донфенгах стоїть не одинадцять і два, а дванадцять і чотири. А ні, одинадцять і два, все ж таки, я помиляюсь. одинадцять і два на двадцять чотири. Значить, конкретна модель D H X. Це йде, як я сказав, механічна звичайна коробка передач, без реверса. Чотири передачі маємо вперед, одну передачу назад. Є додатковий ходозменшувач, тобто повишені, поніжені передачі. Це у нас кермування гідравлікою, то під'єднання переднього мосту. З тієї сторони у нас швидкості ВОМу. Дві швидкості — це п'ятсот сорок сімсот шістдесят обертів. Приборна панель обшита пластиком. Має отакі от датчики механічні. Вони, в принципі, зроблені повністю герметично і можна спокійно користуватися, мити, е, нічого йому не буде. На нових моделях іде дублюючий отакий от, е, поворотник і дублююче освітлення. Самі фари у нас ідуть е, галогенного типу, плюс світодіодні поворотники. Прикольно дуже зроблено, непогана моделька, непогано виглядає. Комусь більше подобається старий капот, і мені, в принципі, теж дизайн більше старого подобається, але функціонал у цього набагато краще. Це треба визнавати і, як то кажуть, вміти признати свої помилки. Значить, по передньому мосту бачимо, що вони, в принципі, не відрізняються. Такий самий чулок, все таке саме. Грузи теж вісімдесят кілограмів. Але тут буде трішки відрізнятися, вже бачимо, що тут рівна підлога з невеличким виступом і е, куліси, в принципі, всі розкидані по бокам. По-перше, бачимо, що додалась е, на D G два іде отакий от е, ящичок для інструментів. По-друге, бачимо, що тут зовсім інша приборна панель, тобто вона по-іншому зроблена. Да, вона виглядає, може, так само, але нахили і е, оце все воно п-, п-, По-іншому виглядає, бо тут у нас іде ходу, е, получається, варіатор ходу, тобто вперед-назад куліса реверса. І трішки по-іншому зроблено кермо. Як можете побачити, там стоїть звичайне кермо, тут більш довга рейка, і я не знаю, до речі, з чим це пов'язано, але можливо тому, що база була приподнята і руль е, повинен бути вище. Значить, чотири передачі має. Отакий от е, бокова куліса під праву руку з пильничком. Також з цієї сторони у нас стоянкове гальмо, вмикання гідравліки і ручний газ. Також у нас під ліву ножку, вірніше під праву ножку, у нас іде блокування диференціалу. З тієї сторони у нас знаходиться, значить, швидкості ВОМу. Ось, дві швидкості. Потім швидкості валу відбору потужності. Ой, вірніше, це не ВОМ, це під'єднання переднього мосту, вибачаюся, за, этот, затуркався. І це у нас перемкнення повишених, поніжених передач. Так, по задній системі. Задня система йде однакова. І там, і там у нас звичайна гідравліка на чотириста двадцять п'ять кілограмів підйому. І там, і там у нас шестишліцевий вал, і там, і там причіпний механізм, то тут так вони ззовні будуть зовсім однакові. Але бачимо, що тут немає нічого. Тут повністю зашитий весь простір. Він стоїть ще на додаткових розпорках і впирається в чулок. Тобто тут система набагато типу, краще і красивіше зроблена. Чому, чому вони не роблять в D H X моделях такого, я не знаю. Це нічим не обусловлено, просто така от модель. Прийміть це як дане. Значить, і там, і там в комплекті у нас іде зіп. Сидіння однакові повністю, чомусь без підлокотників. В двадцять четвертому році це якось навіть дико виглядає, бо навіть на самих дешевих тракторах вже зробили, а тут ще немає. Хто не знав, ще на Донфенгах передні крила в комплекті не йдуть. Їх фізично немає, тому що виворіт дуже великий коліс. І ну, чисто від заводу вони не випускаються з передніми крилами. Тому тут зроблені отакі бризговички, щоб грязюка не летіла і ви могли контролювати весь процес. Отак от, друзі. Значить, дивіться, кому що більше подобається, обирайте трактор під себе. Є модель D G два, двохдискове зчеплення, реверс на К П П, зашита задня частина, чотири на чотири, гарний трактор. Реально непогано виконує свої функції, можна опрацьовувати до п'яти-шести гектарів землі. Або D H X без реверса, чотири плюс один коробка, повишені, поніжені. Задня частина тут не зашита, він трішки простіше виглядає, але по факту всі основні характеристики лишаються як і з великої моделі. І тут однодискове зчеплення. Тому, якщо вам подобається трактор з реверсом, ви хочете з реверсом, то D H, D H X моделі не для вас. Якщо вам більше подобається перемикання, ви працюєте в полях і вам реверс в принципі там не треба, Тому D H X класний трактор. Взагалі, от, е, по характеристикам можна сказати, що вони будуть однакові. Тобто мотори однакові, коробки однакові, тягові зусилля будуть однакові, мости, чулки, все це однакове. Тільки от в плані комфорту і в плані диска зчеплення, да, D G два він виривається трохи вперед. Тому дивіться, пишіть в коментарях, який вам більше подобається. Е, Ціни можете подивитися у нас на сайті. Також номер вказаний на екрані, можете набирати для заявок, для справок, як то кажуть. Е, І повний опис читайте у нас на сайті компанії МОТТОР. Силочки я вам всі закріплю. Всім пока-пока. З вами був Денис, компанія МОТТОР. Всім гарного дня.